Солдату Яловому Роману Вікторовичу, який до кінця зостався вірним військовій присязі і своєму народові, мужньо виконавши військовий обов'язок.
Він виборював незалежність української держави. Сьогодні рідні та близькі навіки прощалися із захисником України, десантником Романом Яловим. Багато хто з присутніх на жалобній церемонії знав його з дитинства.
Хороший хлопець, от, дуже порядочний, чесний, справедливий. Все. Дуже жалко, що це так случилося, що він так погиб за нашу рідну Україну, за наше місто, за все. Дуже йому велике дякую за це.
Як дитина бешкетник, як завжди. Училися добре. Ну що я можу сказати? Людина дуже добра була. Гуляли з моїми дітьми, в бабушки, в дідушки. О, все було добре, все хорошо. Ну, а бачите, як случилося.
Роман Яловой долучився до лав Збройних сил України добровільно, воював у складі десантно-штурмового батальйону.
Нагородити солдата Ялового Романа Вікторовича відзнакою виконкому Криворізької міської ради, нагрудним знаком за заслуги перед містом. На жаль, посмертно.
Він завжди був чесний такий, добрий, дуже, дуже ми нема матері, як горе це описати, це дуже-дуже важко. Загинув за нас, за те, щоб ми могли вранці випити каву, піти на роботу.
Загинув боєць 26 серпня у Суджанському районі Курської області, поблизу Старої Сорочини. Останній спочинок захисник знайшов на центральному кладовищі нашого міста. Без тепла і любові Романа лишилися найрідніші люди – мати і брат. Артур Орел, Олексій Правицький. Цей день.